Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. Я, мабуть, не тільки я один, дивуюся, як швидко летить час. Ще не так давно почався піст, а зараз останній тиждень перед Пасхою. І доречно задуматися, чим для нас є це свято. От я пам'ятаю, а це сталося більш ніж 10 років тому, до мене прийшов колишній учень, я тоді працював практичним шкільним психологом, причому це був один з найкращих учнів, я часто його залучав до всякого роду інтелектуальних конкурсів, типу роботи з обдарованими дітьми. А каже, сказав він мені таке, а я із священником посварився, мені стало цікаво, ну, кажу, розказуй, як ти до такого життя дійшов. А він мені каже, а я йому сказав, що ваша вірою то дурниця, але я поважаю Великдень як давню традицію українського народу. Ну, і піди тут розбери. Я в його роках був 100% атеїстом і в Бога не вірив. А він хто, ким його вважати? В Бога не вірить. Та ні, мабуть, у щось таке і вірить, щось таке там. Але навіть в церкву ходить інколи, хоча церковне вчення вважає дурницею. Але чи варто його вразумляти, сварити, ставити погану оцінку за неправильну відповідь? Так роблять з учнями, а він на той час вже вийшов з шкільного віку. Тому краще спробуємо поглянути на ситуацію його очима і задумаємося, чим для нас є Пасха. Можливо, і справді тільки традицією. Рунвірівці можуть нам розповісти, що це свято існує вже до християнських часів і вже потім, щоб підкорити наш волелюбний народ, нам нав'язали чужу нам релігію, яка робить з нас рабів. Якось так вони говорять.
Хоча це абсурдно, коли для того, щоб повернутися до прадавніх звичаїв, нас закликають відмовитись від реально існуючої традиції. Однак більша частина людей, за виключенням сильно просунутих інтелектуалістів, цим не заморочуються. Для них Пасха – це просто свято, як в пісні «Одна родина за столом». Цілий рік один одного обсирали, а тут всі такі лагідні, побожні, любляться та шануються. А дехто має ще й додатковий бонус. Цілий піст м'яса не їв і горілки не пив, а зараз можна і шинки наїстися, і випити. Для організму часто це буває важким випробовуванням, стаються розлади травлення і п'яних у ці дні вештається і навіть валяється на вулицях більше, ніж зазвичай. Але то не гріх, сьогодні ж свято. Мона. Хоча не будемо надто саркастичними, соціальні ритуали потрібні, тому що вони зміцнюють суспільні зв'язки, і свято теж потрібно, тому що воно структурує час нашого життя. І якби у ньому були тільки робота та будні, нас охопила би нудьга та безвихідь. І тому ми влаштовуємо собі те, що виходить за межі буденності. Так може, сенс Пасхи саме в цьому? Може й так, хоча такої комерційно, подарунково святкової лихоманки, як на Різдво, коли всюди лунає «свято наближається, свято наближається», на Пасху, я би сказав, на щастя, нема. Але тим не менше, глибинний сенс свята відчувається. Є такий анекдот ще з радянських часів. Приїхав у колгосп лектор і читає у клубі лекцію щось на кшталт «Наука розвінчує чудеса релігії». А один дідусь ніяк спокійно сидіти не може, тягне руку і просить: «А можна я два слова скажу? А можна я два слова скажу?»
Голова його стримує. Ну, заспокойся, каже Місько, сиди тихо, слухай, що тобі розумні люди кажуть. Нарешті лектор закінчив і великодушно, так собі толерантно говорить тому чоловікові: ну, виходьте на трибуну, говоріть те, що хочете сказати, ми подискутуємо. А той вибіг на сцену і закричить: «Христос воскрес!» А весь зал йому у відповідь, ніби єдиним духом: «Воістину воскрес!» На Пасху, справді, ми вітаємо один одного словами «Христос воскрес!» І нам відповідають «Воістину воскрес!» За церковними канонами так слід робити ще 40 днів після Пасхи. Не знаю, як в інших місцях, але на Західній Україні це дуже поширено. Можливо, у наш час це виглядає досить архаїчно, тому що розумні люди вам скажуть, що документальних свідчень, типу селфі з Воскреслим Христом, немає. Біблія багато разів переписувалася, тому достеменно знати, що відбувалося в євангельські часи, ми не можемо. Це питання віри. Багато хто приблизно так і думає. Для нас Христос воскрес – це або звичний слоган, або недоведений факт. А в перші роки нашої ери було не так. Коли у ті часи людина стверджувала таке, її вважали, м'яко кажучи, нерозумною. Де ви бачили, казали їй, що хтось помер, його поховали, а він взяв і ожив. Як ви можете поклонятися тому, хто не просто загинув, а загинув ганебною смертю, як злочинець за рішенням відповідних органів? Більше того, той, хто сповідував Христа, наражався на небезпеку. Він відмовлявся приносити жертву поганським богам та імператору Риму. А в ті часи це оцінювалося як державна зрада, тому що релігійні культи і, зокрема, обожнювання імператора сприймалися як чинник зміцнення держави, і відмовлятися від участі в них було рівноцінно державній зраді.
Суспільство того часу було доволі толерантним, деякі римські імператори навіть думали включити Христа в пантеон богів на рівні з Марсами та Юпітерами. І якщо б християни відправляли свої релігійні потреби, як то кажуть, за місцем проживання, до них ніхто би не мав претензій. Але вони чітко заявили свою релігійну позицію. Виключно з точки здорового глузду це було нерозумно і небезпечно. За це їх піддавали неймовірно жорстоким тортурам. Про це можна почитати в Кво Вадіс Сенкевича. Але не пройшло і 3 століть, як християни перемогли могутню Римську імперію, і те, що сталося саме так, також можна вважати чудом. В свій час Енгельс сказав: Христос переміг тому, що програв Спартак. Вірніше, продовжимо його думку, Спартак і не міг перемогти. Та ні, армію Риму він, в принципі, міг розбити, але коли дружбана Енгельса Карла Маркса запитала, що б сталося в такому випадку, то якби не Крас переміг Спартака, а Спартак Краса, той дав дуже і дуже неглупу відповідь. Помінялись би місцями. Іншими словами, жодного суттєвого прогресу людство це би не викликало. В той же час усі ми спочатку конкретизуємо, люди європейської культури, включно з тими, хто вважає себе атеїстом, є певною мірою християнами, в тому сенсі, що особистість Христа має значення навіть для тих, хто сумнівається в його існуванні або божественній природі. Навіть історичну хронологію ми ділимо на до Різдва Христового та після Різдва Христового. І нехристиянські народи, японці, китайці, корейці досягли небажаного прогресу, коли засвоїли певні елементи європейської культури, науки та техніки. А європейське так сталося.
невіддільне від християнського. Є такий вираз: ми бачимо далі інших тому, що стоїмо на плечах гігантів. Тому не можна заперечувати, що наші досягнення є результатом, так би мовити, стояння на плечах. Тобто їх в основі лежить саме оте вірою, яке мій колишній учень вважає дурницею. І, звісно ж, у наш час сказати «Христос воскрес» – це справа звичайна і аж ніяк не подвиг віри. Тут згадується Абрам Мойсейович з анекдоту, який на «Христос воскрес» відповів: «Дякую, мені вже про це сказали». Хоча ще не так давно за радянської влади відкрито виявляти свою релігійність було не те, що небезпечно для життя, але не бажано. Ніхто за це не розстрілював, в Сибір не висилав, але з партії за таке виключали і з керівної посади звільняли. А ми зараз у відносно ліберальні часи яким чином можемо показати свою християнськість? Так, Word підкреслив це слово червоним, але, думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Як показати, і не тільки іншим, але й самому собі, що ми є християнами не за традицією, а за переконаннями? Я спробую на це відповісти. Якщо коротко, то не соромитись Христа. А те, що ми станемо його соромитись, він сказав прямо. Я тут цитую дослівно Євангеліє. Там сказано таке: «Хто посоромиться мене і моєї науки соромиться, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з янголами святими». Для атеїста це байдуже, він і так в Бога не вірить, а для інших, які хоча б припускають існування Христа, ну, типу, як то кажуть, а раптом, це дуже серйозна загроза. Тобто Христос відречеться від нас навіть не тоді, коли ми прямо відреклися від Нього, ну, на кшталт, на хрест плюнули, але тільки за те, що ми його посоромились. Але навіть у нашій благочестивій Галичині це має місце.
Один тато, котрий привів сина на катехізацію, потім сказав священнику: «Отче, що ви таке говорите? Я свою дитину в монастир не віддам. Хата не церква». Ну, не можу сказати, з чим точно цей чоловік був незгідний, але подумаємо, от про що. Ми чуємо, що слід підставляти праву щоку, коли б'ють у ліву, не дивитися на жінку з пожадливістю і збирати скарби не на землі, а на небі. І для багатьох це звучить, м'яко кажучи, наївно і абсолютно не відповідає стилю нашого звичайного життя. Якби це сказав не Христос, а хтось інший, ми би відповіли: як ви можете говорити такі дурниці? Звичайно, було б найкраще, щоб ми виконували Божі заповіді виключно з любові до Нього, тому що той, хто любить, буде чинити тільки так, як приємно тому, кого він любить, і не стане робити те, що тому неприємно. Але, думаю, можливо й інший шлях – підключити свій інтелект. А Бог же казав, що ми маємо бути розумними, як змії. І зрозуміти, усвідомити, що Божі заповіді давно нам в наших же інтересах, а Богові від нас нічого не треба. Він не big boss, який буде карати нас, якщо ми не виконали його вказівок. У своїй книзі «Ліва рука Бога» я намагаюся це зробити, а основні ідеї книги я виразив у перших відео на цьому каналі. А от думка щодо правильності, доцільності та можливості застосування євангельських істин часто піднімається у медіапросторі. Візьмемо, наприклад, ролик, посилання на який я даю під відео. Там священники розбирають відомі євангельські притчі, які вважають дуже складними.
Оце про багатія та Лазаря, про 10 дів та званих на вечерю. Хоча я особисто нічого складного в них не бачу. Перша говорить про те, що слід піклуватися про тих, кому живеться гірше, ніж нам, хіба це неправильно? Друге, що не треба віддавати психічної енергії іншим, якщо вона потрібна нам самим. Це абсолютно узгоджується з здоровим глуздом. А третє, про те, що ми завжди маємо відгукнутися на поклик Бога і відкласти заради нього всі свої побутові справи та перемінити звичний для нас образ життя на думки та думки, тому що той, хто прийшов на вечерю в брудному одязі, був покараний. На мою думку, це найкраща життєва стратегія. Хоча перегляньте ролик, може, думка духовних осіб буде для вас більш переконливою. Та я вважаю, що інтелектуальна задача, по-перше, зрозуміти, що від нас хоче Бог. По-друге, визнати, що для нас це, саме це є для нас найкращим, є одночасно і складною, і цікавою, і важливою. Але це тема <clears throat> дуже довгої розмови, вірніше, тема багатьох розмов. Як у нас кажуть, зробимо то вже після Пасхи, після свята. А на цьому я закінчу свій виступ і поздоровляю вас з наступаючим святом Пасхи.